Доброго дня, дорогенькі мої! Хочу привітати вас з прошедшим 8 березня, побажати нашим жінкам оставатися гарними, любимими, бажаними. Хочу побажати вам мирного неба, щоб в ваших серцях завжди була тільки радість і ніколи на ваших лічиках гарних не було сльозинки. І так, мої дорогенькі, вітання — це все добре, а зараз поговоримо про загрозу. Загрозу обстрілів. Значить, дивіться, Одеса, Миколаїв, Херсон, само собою, остається, Сумська, Полтавська, Херсонська, Донецька, Рівненська і Хмельницька областя. Загроза йде від самольотів і від танків на сьогоднішній день. Так, що касається езотерики, значить, негатив йде від друзів, знайомих, також закривають, продовжують дороги, ставлять тупики, продовжують работать через зеркала, порчу на дорогах. Значит, вот такая вот маленькая інформація для вас. Я желаю вам всього найкращого, мої дорогенькі, будьте здорові, бережіть себе, діточок, бережіть свої сім'ї. Всього найкращого.